Журналіст, громадський діяч і письменник Петро Кобевко презентував у Чернівцях свій новий роман «Сагу «На габах Черемошу». Книга розповідає про одне покоління двох українських родин із заходу України, чиї долі тісно переплелися з історією держави.
Я випадково вибрав двадцять п'ять років, тобто життя покоління. Але потім, коли ці самі роки припали на те, що е, на це покоління випало вісім держав. Тобто і в цих вісім державах вони змогли вижити, боротися. На жаль, не перемогли в той час. На жаль, залишилося їхнім внукам і правнукам зараз боротьба, в якій, я думаю, що таки переможемо.
Події роману охоплюють тисяча дев'ятсот тридцять восьмий – тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки від Карпатської України до часів хрущовської відлиги. Автор проводить читача крізь зміну держав і епох – Чехословаччину, Угорщину, Польщу, Румунію, перші другі совіти, німецьку окупацію – усе, що формувало долю українців того часу.
сто шістдесят дві дієвих особи, вони переплелися з історичними правдивими історіями, героями і з художнім вимислом. Тому у мене герої, які є позитивні, які негативні. У мене є герої, які були міністрами і президентами, селянами, шахтарями, зеками.
Петро Кобевко усе життя працює з текстом. Журналістом став у молодому віці, а письменником уже зрілим. Його твори – романи, повісті, новели, дитячі оповідки – створювалися в різні епохи. Ще задовго до незалежності разом із Василем Кожелянком він відродив газету «Час», заборонену більшовиками, і очолює її досі.
Я дуже давно знайома з Петром Кобевком. Я працювала в редакції газети «Час» ну, десь в кінці дев'яностих років. І тому для мене в цій книжці він відкрився абсолютно несподіваним, тому що я знаю його як революціонера, як такого борця, як видавця бойового листка, як автора статей. А тут він несподівано виступив як автор роману. І цей роман про його, ну, про його родину, тобто він фактично дослідив свою родину до свого, своїх там прадідів. І вся його родина була, як виявилося, такою, ну, він мав в кого вдатися. Це були борці за волю України.
Один з головних героїв роману помирає у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, не доживши до незалежності. Його діти та онуки продовжують боротьбу за свободу України уже проти сучасних російських загарбників. Читачі кажуть, роман вражає масштабом і глибиною.
Сюжет дуже цікавий, бо він охоплює величезний період і кілька поколінь, власне, Нашого народу. І це дуже важливо, бо саме у зв'язку поколінь і в знанні про минуле ми можемо побудувати майбутнє. Вважаю, що в наш час дуже важливо, власне, такі книжки, бо вони для молоді відкривають той світ, який ту боротьбу нашого народу за своє визволення, за те, щоб врешті-решт у нас відбулася ця державність.
Книгу Петра Кобевка «На габах Черемошу» можна придбати у всіх книгарнях нашого міста. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.